Так. Приватний житловий будинок, садок, город, земельні ділянки під будівництво та обслуговування житлового будинку, де грубо порушуються чинні норми і правила використання пестицидів та агрохімікатів в межах населеного пункту. Фіксую правопорушення.
Коля, то порозуміємося, ну, що таке, люди всі повинні назустріч один одному. Тож бур'яни теж не було. Я ж сам займався фермерством. Казав, Резик в Латвії чи де там, брат.
Ми про які бур'яни тут говоримо? Ми говоримо про грубе порушення правил, норми правил чинних, встановленим законодавством. Про що ми говоримо? Про які ми говоримо тут бур'яни? Чи не про бур'яни, чи про квітки?
А якщо будуть бур'яни рости, Коля, і будуть засіватися?
От ви це все будете, все це ви свою думку викладете в поясненнях відповідним особам уповноваженим, коли буде відкрито кримінальне провадження.
Що зразу кримінальне? Може, адміністративне? Ну що?
Подивимося. Це злісно, попри мою заборону. Я неодноразово зазначу, що забороняю розпилювати отрутохімікати
Це фунгіцид,
біля приватного житлового будинку, садка, городу забороняю. Ще раз вам кажу. Повторюю. І фіксую правопорушення, які відбуваються сьогодні.
Ну а от люди що там, не обризують, Коля? Сусіди твої. Ну так само, що всіма воювати.
Так, я не воюю, ще раз скажу.
Ну,
Фіксую.
Ми вже знаємося з тобою 20 років. Ніколи не було якихось конфліктів. Тим більше батьки наші разом ще виростали. Мама, батько, тетя Женя. Ти знаєш, що так. Ну, не так, вибачаємося. Там кримінал зразу, знаєш, щось можна так ще. Я тобі поганого слова не сказав.
І я вам нічого поганого не кажу.
Ні, ти кажеш кримінал. Кримінал. Ніхто не хоче криміналу, сам.
Фіксую грубе порушення норми правил чинних використання агрохімікатів в межах населеного пункту. Фіксую особу, яка знаходиться, керує спецтехнікою і застосовує отрутохімікати в межах житлового пункту в житловій зоні на вулиці Подільська.
Це ти як пішов згідно закону, щоб знав, я дозволу на зйомку не даю. Не даю дозволу на зйомку, розумієш?
Іди ближче, іди ближче сюди, щоб тебе добре зафіксувати.
Кажу, я дозволу на зйомку не даю. Якщо ти знаєш закони України, то ти не маєш права без мого дозволу знімати.
Так. Знімаю і дуже добре.
Ні, не дуже добре.
Може ще представитись, хто ви, якщо все по закону, хто ви такий, що ви тут робите?
Ні. Ми орендуємо цей.
Це земля клуба і нахилка.
Ми орендуємо цей город Нахілка. От. І платить Нахілку за неї в міську раду податок. І ми платимо Нахілку теж гроші за оренду. І ми маємо повне право тут вирощувати сільгоспродукцію. Ми тут інсектицидів
Тобто ви маєте право займатися тут товарним виробництвом сільгоспродукції, я правильно розумію?
не товарним. Це не товарне виробництво.
А яким?
Особисто.
Це особисте виробництво.
Це городництво? Городництво і особисте, я так розумію, це особисте господарство.
Особисте. Так.
Дуже добре.
І нахилки допомагає.
Помагаємо Нахілкові.
Дуже добре.
А ви чого знімаєте? Вам давали право на зйомку?
Я фіксую правопорушення з метою захисту своїх прав.
Яке правопорушення? У вас що, на городі тут щось роблять?